Вітаю всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні оглядаємо ISEKI Land Leader або Т А двісті тридцять п'ять. Це тракторець вже повноцінної, можна сказати, довгої бази, який можна виконувати будь-які задачі. Багатозадачний насправді цей тракторець. Давайте поговоримо про його стан та комплектацію. Трактор пригнаний з Японії, без напрацювання в Україні. Під капотом у нас стоїть трьохциліндровий дизельний двигун, який видає потужність двадцять три кінських сили. Двигун повністю обслужений, замінений масляний фільтр, замінений фільтр вставка, стоїть новенький акумулятор, е, працює відмінно, компресія перевірена, все, все як має бути. Ми даємо гарантію на свою техніку, тому е, тут все вже підготовлено, щоб ви відразу тракторцем працювали, а не крутили його. Далі, вага такого тракторця складає близько тонну сто, тонну двісті, десь в цьому інтервалі. Защіпимо. Звичайно, що дана модель є з переднім ведучим мостом, передній міст можна підключити механічно. Колія даного тракторця складає по центру передніх коліс сто десять сантиметрів. І передня, і задня резина ще його рідна, це Bridgestone. Передня в досить в непоганому стані. Її розмір сім на чотирнадцять. Задня також в досить класному стані, її розмір дев'ять з половиною на двадцять чотири. Тобто, якщо порівняти стандартною китайською двадцять четвіркою, то це той розмір шин. По комплектації даного тракторця. Давайте сядемо за кермо. Е, можна відрегулювати з фішок, можна відрегулювати собі кермо по висоті. Це приємний бонус. Трактор на повній механіці, повністю. Це його перевага, тому що дуже простий. Гідрач у нас присутній, коробка реверсивного типу, чотири швидкості, чотири діапазони і, власне кажучи, сам реверс, тобто передачі уйма. Зараз я продемонструю, покажу, як це працює. Педальний вузол, зупинятись не будемо, все зрозуміло. По праву руку від нас підйом опускання навіски та блок керування ґрунтофрезою. Ручні та автоматичні налаштування, плюс функція безпечного режиму. Сама ґрунтофреза має розмір сто п'ятдесят сантиметрів. Є боковий плаваючий нівелір на навіску, навіска трьохточкова вже, кардан також присутній і ножі, покажи, Лід, будь ласка, ножі. Ножі також в досить пристойному стані, міняти їх не потрібно, можна відразу їхати в поле та даною ґрунтофрезою працювати. Е, так, в принципі, сказав про все, що хотів. Е, вал відбору потужності має також чотири швидкості, і він крутиться чотири швидкості зліва направо і чотири швидкості справа наліво. Тобто його можна перекручувати в ту сторону, яку вам потрібно. Ну і блокування диференціалу – це вже стандартна функція для японських тракторців. Давайте зараз заведемо. Я вам просто хочу показати найнижчу і найбільшу швидкість, та й заодно перевіримо, як працює в нас двигун. Гріємо свічі, вони тут примусово роз-, розігріваються, і тоді вже запускаємо двигун. О, неправильно щось. Ще раз. О, тепер добре. Включаю саму низьку передачу.
І вперед. Це є сама-сама низька перша швидкість. І зараз пробую включити саму вищу, четверту. Дати трошки газу, щоб рушити. Маємо саму швидшу. Друзі, ось такий класний помічник. Актуальна вартість такого тракторця сім тисяч сімсот доларів. В комплекті вже з ґрунтофрезою, повний пакет документів для реєстрації і, звичайно, що гарантія. Доставляємо тракторці по Україні. Також ви його можете обміняти на будь-який трактор з нашого, цей трактор на ваш і, в принципі, на будь-який з нашого асортименту. Кого цікавлять деталі, всі контакти є в описі до цього відео. Підпишіться на наш YouTube.